Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. Продовжуємо говорити про оновлення цін на майданчику в місті Рівне, а поговоримо сьогодні саме про Kubota GB16, Kubota GB175 та Kubota GT-3. Та розпочнемо з Kubota GB175. Має 17 кінських сил, повний привід та 3 циліндри, укомплектований дугою безпеки та ґрунтофрезою на 140 см. Одразу покажу стан ножів. Присутній рівень горизонту для ґрунтофрези. Задня колія має 87 см по центру коліс та розширюється до 99, а передня колія має 78 см та розширюється до 90. Коробка передач механічна, присутній швидкий розворот, а напрацювання в цього малюка 445 мотогодин. Показую одразу стан шин, а роки випуску малюка 2003. Вага 600 кг без ґрунтофрези, а вартість його складає 6200 умовних одиниць на нашому майданчику. Йдемо далі, Kubota GB16. Має 16 кінських сил, повний привід та 3 циліндри. Коробка передач тут також механічна, напрацювання 545 мотогодин, присутній гідропідсилювач керма, функція швидкого розвороту та рівень горизонту для ґрунтофрези. Передня колія має 82 см по центру коліс та розширюється до 98, а задня колія має 82 см та розширюється до 94. Бачимо присутній боковий циліндр, трьохточкове кріплення, ґрунтофреза на 120 см та одразу показую стан ножів. Рік випуску 1999, вага його складає 650 кг без ґрунтофрези, а вартість за такий комплект 5800 умовних одиниць на нашому майданчику. І переходимо до третього нашого красунчика Kubota GT-3. Має 21 кінську силу, дизельний чотирьохциліндровий двигун об'ємом 1,4 літра. Шини в цього красунчика є рідні японські Bridgestone, а роки випуску по колесам 1996. Як передня, так і задня колія має 97 см по центру коліс та можна розширити до 107. Коробка передач тут механічна, напрацювання 1593 мотогодини. Укомплектований цей красень дугою безпеки та ґрунтофрезою на 140 см.
Ножі на ґрунтофрезі замінені. Також присутній трикутник для швидкоз'єму. Вага його сягає 900 кг без ґрунтофрези, а вартість за такий комплект 6200 умовних одиниць на нашому майданчику. Для замовлення або більш детальну інформацію про цих красунчиків телефонуйте за номером телефону, якого я залишу в описі під цим відео. Нагадую, з вами була Ірина на каналі VRM-Техніка. Всім нам миру, перемоги та до зустрічі!